Слава Богу.
Слава Ісусу!
Слава Богу.
Завжди виходжу, завжди починаю переживати.
Ми помолимося за тебе.
Дякую.
Господи, благослови.
Хотів би сьогодні на таку тему, я її назвав «Любов без міри».
Угу.
Дуже вдячний за те, що на день народження подарували мені дуже цікаву книгу. Це вона називається «Марнотратний Бог», автор її Тімоті Келлер. І знаєте, читаючи її, ця книга на основі притчі про блудного сина. І дуже багато такого, що коли ти читаєш притчу, якось, ну, прочитав, і не все ти помічаєш, не про все ти задумуєшся. І якраз в цій проповіді я хочу ті моменти, це не, не за всю притчу, а тільки за початок її майже. Коли блудний син, молодший син, він прийшов до свого батька, і це написано в Луки, п'ятнадцятий розділ. Починається так. У чоловіка одного було два сина, і молодший з них сказав батькові: дай мені, батько, належну частину маєтку. Знаєте, брати, якщо наш час, то не раз діти, коли вже підростають, вони хочуть піти з дому і кудись переїжджають. Вони стараються якось добитись, ну, самі всього, щоб відділитися від батьків. Навіть і Біблія нам це говорить, що ми повинні відділитися від батьків. Але читаючи цю історію, ми бачимо, що син підійшов до батька і говорить: віддай мені належну частку твого майна. І знаєте, я так роздумав над цими словами, я так думаю для себе. Прийду я до свого батька і скажу: батько, я хочу переїхати в Київ, віддай мені мою частину, <laughs> і я поїду. І знаєте, в тій культу, в той час, коли мали ділити майно, то якщо в сім'ї, як в цьому випадку було два сина, то майно повинно було ділитися сімдесят відсотків, то є дві третини для старшого, а одна третина – це тридцять відсотків для молодшого. Але коли ділили майно, і навіть в наш час, це тільки тоді, коли людини не стало, коли вона померла. І я так уявляю, я приходжу для батька свого і кажу, я як старший син, тут хоч молодший, як старший син, говорю батьку, віддавай мою частину. Це йому потрібно продати буде квартиру, продати машини. Е, ну, вибачте, вони залишаться практично ні з чим. тридцять відсотків, я навіть не знаю, це, напевно, один гараж в них останеться, тільки, знаєте. І я піду. А ви, ну, живіть як хочете. Це, знаєте, Перше, це велика неповага була тому, що батько в цій ситуації, він ще живий, і коли син приходить і говорить такі слова для свого батька, щоб він віддав, то я думаю, ті, хто слухали це все, наприклад, навіть в моїй би ситуації, коли так хтось з рідних стояв, слухали, вони, що це за хамство? А сказали, батько, ну усмири свого сина, що це відбувається? Знаєте, але читаючи цю історію, написано, навіть зразу після цих слів, як говорить син, дай мені, батьку, належну частину маєтку, і написано, і той поділив між ними маєток. Як я сказав, що ті слухачі, які слухали цю історію, вони, напевно, дуже обурилися, їх вразило це велике це хамство цього сина. І знаєте, але батько, він, не знаю, чи правильно він поступив, чи неправильно в цій ситуації. Але якби я був батьком і почув таке, ми знаєте, таку заяву від свого сина, що батько, ну віддай мені частину мого маєтка, я б, напевно, дав підзатильника, сказав, іди працюй, що ти такі дурні якісь думки до тебе в голову прийшли. Я ще живий, а ти просиш свою частину віддати маєток, продати це все. Як я сказав, але батькова відповідь, вона дивує ще більше, ніж синова. І знаєте, в той час це таке було суспільство е, патріархальне, і, знаєте, вкрай велика пошана була для, до старших людей, до чоловіків, а найбільше це для своїх, до своїх батьків, до свого батька дуже велика пошана. І вона якраз в цьому виявлялася. Е, виявлялася в тому, що вони цінували, вони любили, вони хотіли навпаки ще більше і більше служити для своїх батьків, допомагати їм. І коли ми читаємо, що син підійшов і сказав батькові, що віддай своє майно, якщо будемо брати це слово в грецькому, це слово біос, тобто життя, воно перекладається. І щоб краще це уявити, коли син до нього, до нього підійшов, якщо ми будемо читати в іншому, ну як, е, за, замінити це слово майно на слово життя, то він сказав, що віддай як частину свого життя. Те, що він накопичував, він жив тяжкою працею, він вкладав свої сили туди. І насамперед це майно, це його життя, це, ну, читаючи Біблію, ми бачимо, це якась їхня нерухомість, це земля, де вони проживають, це і отара, ну багато всього. Ну, найперше, це для них нерухомість. І Щоб віддати цю частину для свого сина, це не просто так було принести якийсь мішок золота і віддати, а йому потрібно було, як я сказав, це продати це майно. І читаючи притчу, ми бачимо, там далі написано, що е, там написано, що він віддав і син пішов. Там пройшло декілька днів до того, як син отримав це майно. Батькові прийшлось продати ці статки. Це те життя, яке він вкладував, те все, цю силу. І люди в ті часи дуже-дуже були пов'язані з цим місцем, де вони проживають, з цією землею, що вони мають. І, знаєте, читаючи цю книжку, тут автор дуже влучно додав такі рядки з мюзиклу «Оклахома». Я не буду говорити, хто це автор, хоч там було вказано, але я не виписував це. І там такі рядки написані: «О, ми належимо цій землі, цій великій землі, на просторах якої ми такі малі». І ці рядки, вони дуже влучно підкреслюють, і там не сказано, що земля належить для нас, а написано, що навпаки, що ми належимо цій землі. І в той час так і відбувалося, люди, вони дуже прив'язані були до цієї землі, вони там проживали, і для них, ну, це було все їхнє життя, те, що вони набували. Навіть Господь не раз говорив, що ця земля Юдина, та земля, е, наприклад, для леві, для левитів. І знаєте, земля, вона якось прив'язувала, вона якось е, показувала і статус, і все, що є в людей. Господь навіть коли вів ізраїльський народ, він говорив, що обітовану землю для вас він приготував. І, як я сказав, що з місцем проживання та їхня земля – це дуже-дуже велике мало значення. І молодший син, коли забажав це, він хотів відібрати від батька не просто якісь ресурси, не просто е, якесь золото чи якусь овечку з собою забрати. А він, коли сказав такі слова, що віддай мені те, що належить, він полягався, ну, можна сказати, на батькове життя. Це була велика зневага до нього. І батько з великою любов'ю до сина, він виконав його прохання. Багато слухачів були, ну, в шоці, і коли бачили це все, ну, я, я думаю, хоч це була притча, але як уявляти, то реакція батька, ну, вона, напевно, не вміщалася просто в розум, як він таке поступив, як він це зробив.
Але батько, він терпеливо, він прийняв таку тяжку зневагу, і після того, скільки добра, скільки всього він зробив для свого сина, він не за, ну, не казав, що там ти будеш тяжко працювати, він щось з нього там велике вимагав. Всі в нього працювали одинаково, як і старший син, як і молодший син, вони разом працювали, і в них зовсім були рівні умови. Але щось так син якось, ці чи стосунки, чи відносини з батьком, вони були неправильні, і він забажав. Він забажав піти і виявив таку зневагу для свого батька. І знаєте, коли син пішов, він отримав це майно, і він його розтратив. Коли він був там возле того корита і роздумував над тим, що а у батька слуги краще живуть, чим я. І такий в нього план, він думає, прийду я до батька, попрошуся хоча б слугою, щоб він мене прийняв. Знаєте, і думаєш, як він оце прийде, буде показувати для свого батька. І, ну, звичайно, батькові також неприємно, коли ти виявляєш цю любов, а людина робить тобі зло, вона неправильні стосунки виявляє, проявляє до тебе. Ну, як для мене, я думаю, коли б я зробив для когось добро, а мені зробили якось наперекор чи наперекосяк, або якось підло поступили, то я не думаю, що в мене були якісь дуже гарні емоції, добрі, я б улибався, привітливо ставився до людей. Ні, навіть в деяких випадках може бути гнів проявлятися. Але ми читаємо, це також в Луки далі написано в п'ятнадцятому розділі, двадцятий вірш. Син, коли вже вирішив, що він повернеться, хоча б слугою, хоча б на таких умовах бути там. І написано, і вставши, пішов він до батька свого. І знаєте, оці рядки мене дуже вразили. І коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому. Як я говорив, що в той час було патріархальне таке суспільство, і, ну, це зовсім негарно, коли старший чоловік, і тим, тим більше це голова сім'ї, він біжить, тим більше для, до такого сина, який неправильно поступив з ним, він, вибачте, його опозорив при всіх. А батько не просто підійшов чи не сказав, приведіть його до мене, а він, побачивши його здалека, він побіг. І знаєте, що мене також вразило? Син, коли, напевно, йшов, він думав, як я підійду, як я йому скажу ці думки, щоб, ну, хоча б він мене слугою взяв. Може, батько скаже, Я не сказав цю думку, але в таких ситуаціях, коли е, син міг говорити отаке для батька, що віддай мені те неправильні стосунки, батько мав, мав повне право просто вигнати. Вигнати із сім'ї, нічого не давши, просто вигнати із сім'ї, тому що ну, він жахливо ставиться. Але батько, він побіг до нього, обняв його, він не почав вислуховувати, говорити, що ж ти наробив. Він обняв, написано, поцілував його, і написано, що переповнився він жалем. Кинувся прямо на шию до нього. Я думаю, також ці слухачі, коли чули це, сиділи біля Ісуса, ці і фарисеї там були, і вчителі, і думали, та як це таке можливо? Коли з тобою так поступають, коли тобі роблять боляче, коли тебе перед всіма е, позорять, а ти йдеш до цієї людини, можна сказати, до ворога, ти кидаєшся на шию, обнімаєш його, цілуєш, і ти виявляєш цю любов перший. Кинувся на шию і зачав, і зачав цілувати його. Знаєте, ми всі знаємо, що в цій історії, що батько – це є наш Господь. І коли читав я це, я ще взяв собі ще більше такий висновок за цю велику Божу любов. І ця книжка називається «Марнотратний Бог». І я коли так спілкувався із своєю дружиною, то кажу марнотратний, а вона говорить, що ну, насам якось найбільше марнотратний використовують в тому, коли людина щось неправильно зробила. Коли вона там куди попало, потратила свої кошти, свій час, просто ну, марнотратно, як говорячи, проводить своє життя. Але ця книга називається «Марнотратний, мар, марнотратний Бог». Знаєте, оця велика любов Господа і оце бажання ще більше і більше виявляти цю любов великої кількості, навіть безмірної кількості. Ти не завжди можеш це осягнути, зрозуміти, але, як ми бачимо, Господь, він не почав вислуховувати. Син після цього, аж написано там, читаючи далі, в двадцять першому вірші, там вже написано, що, що син почав говорити для батька і те, що він думає, запропону-, хотів запропонувати йому це. Але батько Господь, він прийняв його, він виявив цю велику безмежну любов. І такий висновок. Господь, він любить нас, навіть коли ми можемо десь оступитися, він чекає нас. І навіть, знаєте, написано в Божому Слові, що Господь, навіть коли ще думки в нас немає, коли ще ми нічого не сказали Господу, Господь уже бачить, Господь бачить наше серце, і Він має бажання це приймати. Він має бажання, щоб ми прийшли до Нього, як цей молодший син, і Він хоче, щоб ми мали це бажання змінюватись насамперед. Знаєте, Господня любов, вона є велику, великою. І я хочу, щоб коли які б труднощі не приходили, як син, коли він був вже там написано возле того корита, біля тих свиней, знаєте, він вже думав, все, життя його на цьому закінчилось, вже нічого йому не світить. І не раз, може, також якісь випробування приходить в житті, і думаєш, тут я неправильно поступив, я недостойний цього, Господь, напевно, я дуже його обідив, розочарував, неправильні поступки, але Господь, Він любить і Він чекає, завжди чекає, щоб ми прийшли до Нього. І Він хоче прийняти нас, Він хоче обійняти нас, Він хоче поцілувати нас цією великою любов'ю, яка є в ньому. Я хочу, щоб ми зараз помолилися, подякували для Господа за цю велику любов, яку, яка є в нього, і щоб Він давав нам ще більше сили, більше сили приймати цю любов, використовувати її також. Давайте встанемо на наші ноги, помолимося і подякуємо Господу.